Мої вітання! Сьогодні знову готую полуницю. Полуниці в мене багато в цьому році, тож я буду готувати і ділитися з вами рецептами. Як завжди, перелік інгредієнтів. В першу чергу заварю крем полуничний. Полуниця триста грамів. Я її помила, обсушила і перебрала плодоніжки. Цукор шість столових ложок, але додаєте за своїм смаком. Крохмаль ось таких чотири ложки, це п'ятдесят грамів. Крохмаль кукурудзяний. А все додаю всі інгредієнти, треба все це перебити блендером. Додаю молоко. І знову ж таки все перебиваю блендером, щоб максимум полунички забрати і щоб менше залишилось потім в ситі. п'ятсот мілілітрів молока. Молоко жирність три і два, два і шість. Це особо не буде впливати на результат. Обов'язково я проціджую. Не хочу в такому ніжному десерті відчувати велику кількість кісточок. Все проціджую. Готується все дуже швидко та просто, як завжди. Бачите, яка кількість кісточок. Обов'язково процідіть. Все тепер треба заварити, звичайно. На середньому нагріві, постійно помішуючи гарненько дно, треба заварити до загустіння. Як тільки почнуться бульки, пам'ятаємо, варимо ще хвилину-дві, максимум дві хвилинки, і крем вже буде готовий. Ось така виходить консистенція. Все, тепер я його переливаю в форму, в якій і буде знаходитись весь десерт. Треба поставити його в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин без плівки. Хай візьметься корочкою. В холодильник. Поки стоїть в холодильнику крем, приготую полуницю. триста грам полуниці. Треба її нарізати половинками. Я наріжу половинками, щоб були гарні такі шматочки, щоб це не була каша, а були шматочки. Цукор на сковородку, гарячу, вершкове масло, грам двадцять-двадцять п'ять, так приблизно. Треба все це розтопити і щоб розтопився цукор.
Ось, бачите, починає вже міняти колір, обов'язково перемішуйте. Цукор розтопився, став таким карамельним. Тепер додаю полуницю. Треба полуницю обсмажити в цій карамелі. Це надзвичайно смачно. Мішайте так гарненько полуницю, вона зараз почне віддавати свій сік. І це буде дуже-дуже гарно. Мішати треба, я буду мішати полуницю, смажити в цій карамелі приблизно п'ять хвилин, п'ять-шість хвилин. Ось так. Все, достаю крем з холодильника. Бачите, яка корочка, вона була нам потрібна, тому я не робила плівку в контакт. Тепер викладаю полунички зверху, щоб вони зразу туди не булькались, бо крем не остив за півгодини до кінця. Викладаю всю полуницю. Вона така гарна, подивіться, яка краса. Все, доробили, зробили. Тепер в холодильник прибираю мінімум на дві години. Хай повністю стабілізується весь десерт. І після мінімум двох годин смакуємо. Це дуже швидко, просто смачно, дуже полюбляють діти. Це знову ж таки літо, не важке. І, як завжди, смачного!